Друзі, привіт! Я анонсувала, що ми будемо малювати листівки до Дня Святого Валентина, тож сьогодні малюємо багато сердечок і підписуємо, якщо захочете, а може і не захочемо підписати. В мене отут написано «Кохаю тебе» зі знаком запитання, чи не кохаю. Але головне, ми починаємо листівки до Дня Святого Валентина. І так, що важливо? Важливо, щоб вас, я взяла пензлик номер восім Роса. Важливо, щоб він був чистий, важливо, щоб у вас була чистенька вода. І, макаючи пензлик у воду, я малюю сердечка. От вам, зараз я трошки, в мене є ще одна лампа, я хочу якось підсвітити. Вам повинно бути видно, що в мене виблискує ця поверхня. Якщо ви не бачите, треба трошки нахилити голову і ближче до столу і просто побачити, якою формою ви заливаєте водою. В мене це сердечки. Якщо вам важко це зробити з першого разу, ви можете намалювати їх обережно, як вони у вас будуть розташовані по аркушу, і вже замальовувати, замальовувати те, що ви набросали. І так, в мене тут є вода, от якщо ви бачите, я беру зараз такий карміновий колір і обережненько, бачите, іду по краєчку цього сердечка. І акварель, вона вступає в свої права, вона дуже любить воду і вона починає розтікатися. Далі, тут, якщо ви хочете, ви можете додати якихось таких розводів. Ви можете ще, наприклад, взяти цю фарбу і ще потикати. Що, бачите, аж туди пішло. Що важливо знати? Ми малюємо сердечко, бажано, щоб колір був чистий, щоб ви брали кольори, які знаходяться поруч нього. Тобто вони завжди в пеналі розміщені отак, як треба. Поруч у нас є фіолетовий. Ой, тут я переборщила трошки. Але, може, він зараз і буде гарнесенький. Розтічеться так, як треба. І в нас є от е, червоний колір. Ви також його можете використовувати. Бачите, єдине, що я б сказала, червоний, він трошки так, е, е, ну, він теплий, він не дуже, ну, щось в ньому, от е, він як притушив оцю о, Підбираю слова, от щось було таке холодне, цікаве, да, у цих сердечках, а він щось таке зробив, ну, звичайне. Буде класно, якщо цей червоний колір ми візьмемо з жовтим теплим або помаранчем. Тут ви можете взяти, наприклад, синю фарбу. Я розмішала з цією карміновою. Він такий не фіолетовий, а ближче. І теж знову оп, пройшла. Ну, не можу сказати, що мені прям-прям-прям подобається. Трошки мені таке собі воно. Візьму, повернуся до того, до чого починала. Кармінова фарба. І поки в мене ще хоч трішечки воно вологе, бачите, воно так от розтікається крапельками. І це магія акварельної фарби. Ну, таке в нас сердечко. Фарба починає висихати, вона починає втрачати насичений колір, да? Бо ми коли ставили перші якісь такі штуки, вони дуже яскраві. Тому я додаю от трішечки ще. Мені треба таке от воно, я не можу сказати, що це схоже на мармур, але таке, ну, якесь таке сердечко. Далі, трошки нижче. Давайте зробимо жовте. Бачите, водичка вже підфарбовується, вона стає такою фіолетовою. Я навіть її видно на аркуші. Також у мене будуть два сердечка, які поруч разом. Давайте їх ми зробимо жовтими з червоним теплими. І почнемо ми з жовтий, помаранчевий, червоний. Почнемо з жовтого кольору. Можете із лимонного починати, але я починаю з такого, там, чи кадмій жовтий, туди він ближче до помаранчу, чи золотистий навіть можна взяти. І от, як підказує мені моя фантазія, як підказує рука, я веду. Ви можете навіть от просто по контурам пройтися, а потім пару крапочок поставити всередину. От як вам заманеться. Є. А, далі беру помаранч. Також, якщо ви не любите сердечки, да? Що це ще може бути? Це може бути якесь листячко, яке падає. А, сніжинки не знаю, бо сніжинки треба тоненько вималювати, теж можна отак от, ну, обережно, щоб розтіклася по ним фарба. Може, це будуть якісь кружечки, може, це будуть якісь кульки повітряні. Ну, от, подумайте. І взяла знову кармінову, хоча хотіла алу взяти. Так, беру червону, беру червону. О.
І воно розпливається. До речі, що я ще помітила, кожна фарба, в залежності від кольору, зараз я аналогії вам, дивіться, наче палає. О, такі. Туди. Я допомагаю палати їй. Боже, палаюче серце. Вийшло серце, що палає. Ну, я і друге теж зроблю. Або, дивіться, оце серце, воно з маками. Такими вони ростуть. О, отак от. Бачите? І це все додається завдяки води. Це все в нас завдяки тому, що є вода. І вода, і в нас виділений простір, в якому ми малюємо. Далі, давайте ще зробимо серце, може одне, да, буде. Давайте його зробимо зеленим. Наприклад, до зеленого будуть пасувати жовтий лимонний, буде пасувати бірюза, буде пасувати синій колір, отакий якийсь, да? Це я взяла, взяла смарагдову зелену, пройшлася по контуру, беру поруч, поруч зі смарагдовою, якщо фарба знаходиться поруч в пеналі, вона не буде конфліктувати. Ну, не те, щоб конфліктувати, вона буде гарно змішуватися, тобто це фарба якась похідна і не буде давати, наприклад, коричневий. От, якщо бірюзу змішати з червоним, то вирогідність того, бачите, перепригнути. Вирогідність того, що ми отримаємо такий якийсь невиразний колір, нечистий, дуже висока. Далі від бірюзового переходжу до яскравого синього. Навіть можна домішувати сюди фарбочку. І в мене, бачите, це сердечко було не щільно замальовано, в ньому такі є прогалини, і вони дуже прикольно потім виглядають, коли оце заливаєш кольором. А, такі цікаві, наче сонце проблиски. Так, що ще можна знову взяти смарагдовий, більш темний, і знову, наприклад, спробувати додати, але дуже багато води. І воно так. Ну от, в нас п'ять сердечок, які самі такі основні, і ми можемо їх залишити висихати. Поміж них, якщо ви захочете, ви можете залишити, наприклад, отут місце для «Кохаю тебе». А якщо ні, просто малюємо далі. Я вимальовую сердечки на задньому фоні, дуже маленькі, і вже одразу їх малюю фарбою.
Тут багато води, трошечки їй дам, щоб вона підсохнула, висохла. І тут вже сердечок, от скільки ви забажаєте. Взагалі для мене, я як завжди говорила, якщо ми щось одне повторюємо, то дуже, ну, я, я вважаю, що це як така терапія йде медитативна. Ми малюємо якусь одну геометричну фігуру, це може бути кульки, да, як новорічні, там, чи кульки повітряні, може ви захочете, от вони летять. Це, до речі, теж можуть бути кульки якісь. І ми дивимось, там, який ми колір хочемо обрати. Да? От мені, наприклад, дуже подобається оцей зелений. Може, зараз повернемося. А, от дивіться, якщо отут, наприклад, я вже додаю, бачите, вже фарба висохла і вже вона отак, ну, не цікава. Я не буду додавати, я отак от все буду залишати, от як воно вийшло, так вийшло. Далі в мене сердечки будуть блакитного кольору на задньому фоні. Ви можете їх і перевертати. Це я так просто їх наче малюю дуже гарненько. Я завжди стараюсь рахувати, мені хочеться, щоб кількість була непарна. Але тут вже, як захочете ви, ваш малюнок може й парна. Наприклад, мені не парна, бо ну, це якийсь рух, да? Ну, от кроки, там права, ліва, права, ліва, права, щоб лівою вперед ще зробити крок. А можна навпаки, наприклад, зробити парну кількість, тому що в кожного сердечка буде своя якась пара. Ну, от як захочете. Так, давайте смарагдові... Ой, залізла на зелену, а хотіла смарагдову взяти. Давайте смарагдові сердечки зробимо. І бачите, от коли водички багато, то ми можемо цю фарбу пензликом якось пересувати туди-сюди. Що ще хотіла сказати про пензлі. Восьмий розмір – це достатньо великий розмір, але він закінчується тоненьким носиком, круглий пензлик. Да? І це дозволяє нам з фарбою робити тонкі лінії, і можна навіть обійтися без лайнера. Але якщо ви хочете, ну, малювати тоненькою фарбою, пензликом, там нульовим, то можете його брати. Бачите, отут от я багато залила фарби, і воно, здається, таке Ну, давайте залишимо, потім подивимось, що буде. Хотіла його вимити повністю. Так, е, мій любимий, коханий колір, улюблений, бірюза. Також. Бачите, він сам по собі такий прозорий, дуже мені подобається. Малюємо його, малюємо ще. Жовтими, напевно, хочеться. Хочеться щось таке, щоб сердечки уходили туди, щоб вони, наче їх було багато, і вони були на задньому плані. Дивіться, цю листівочку я домальовую. В нас буквально тринадцять хвилин буде така швидка листівка. На ній я нічого писати не буду. Це більше як терапія. До речі, ви можете, от ми зараз, коли малюємо, теж цікавинка така, ви можете листівочку, всі ці сердечки, один, одно, щоб одне находило на інше. От, наприклад, дивіться, оце вже підсохло, да? І жовте в мене отут раз, таке жовто-зелене, зайшло на оцей колір. Ну, краса. Далі, оце жовте може отут бути. Також зайти на червоний, а чого б ні? Трошки потягнула. Далі помаранчевий, ми можемо сюди. Це ж помаранчевий такий червоний, от сюди зайти. Звісно, краще, щоб сердечко, яке заходило на якесь інше сердечко, воно таке, ну, трошки по кольору було близь, ближче до нього, да? Хоча ми можемо і на зелене. Зайшли, бачите, ну, таке. А, ну що, порахую потім. <laughs> Нехай це буде для мене сюрпризом, скільки в мене тут сердечок. Ще от одне отут, от воно заходить на два сердечка фіолетове я зробила. Бачите, багато водички, воно розмивається, нічого страшного. Трошки приберу воду пензликом, трошки додам фарби сюди теж додам. І, як завжди, можемо якийсь такий смарагдовий, ми починали зі, не зі смарагдового, пробачте, з кармінового кольору. Ми можемо трішечки Так, вдохнув, видохнув. Поїхали. Оп, трішечки додати таких крапочок смарагдових. Не смарагдових, кармінових. Так, чотири рази вже сказала смарагдовий, значить треба взяти смарагдовий ще. Проситься фарба, не будемо їй відмовляти. І смарагдовий. Оп! І ще. Є. Ну, за бажанням, тобто це така проста вправа, якщо захочете, я знаю, у вас даже вийде набагато краще, ніж в мене, і ви зможете підписати його там «Кохаю тебе», чи «Кохаю себе», чи просто «Кохання», чи з Днем Святого Валентина. Ем... Ну що, дякую, малюйте. Якщо вам сподобалось, напишіть мені щось, навіть якщо не сподобалось, теж пишіть. І гарного вам дня!